Добрий день! Прогноз погоди на 8 вересня 2025 року. Київ радує сонцем, близько 26 градусів, вологість 50%, без опадів. Прогуляйтесь по Андріївському узвозу або відвідайте майстер-класи з гончарства в Музеї українського декоративного мистецтва. Львів має 23 градуси, ясне небо, 55% вологість. Зайдіть до Палацу Потоцьких для виставки або насолодіться прогулянкою на Високому замку. Одеса тепла, 28 градусів, вологість 60%. Відпочиньте на пляжі Аркадія або сходіть на екскурсію в Одеський порт. Харків із 25 градусами, сонячно, 50% вологість. Гуляйте по Саржиному яру або відвідайте музей космонавтики. У спеку, особливо в Одесі, пийте багато води і захищайтесь від сонця. Київ і Львів ідеально підходять для прогулянок і культурних заходів. У Харкові відвідайте літературний вечір у книгарні «Є». Одеса запрошує на морські прогулянки або театральні вистави. Насолоджуйтесь теплим українським вереснем з активним відпочинком на природі або культурними подіями в місті. До побачення!